Цікаві факти про Антарктиду. Антарктида – континент, розташований на півдні Землі. Антарктида – шостий материк нашої планети. Він був відкритий останнім з континентів і до цього часу залишався менш вивченим. Найсухіше місце на планеті розташоване в Антарктиді – сухі долини. Там майже немає льоду та снігу, бо через постійні вітри волога випаровується, дощу там не було. Антарктида не належить жодної країни. В Антарктиді немає поділу на часові пояси. Зрозуміло, Антарктида – найхолодніше місце на Землі. Найнижча зареєстрована тут температура становила мінус 89 градусів. У Антарктиді немає постійного населення. Імператорські пінгвіни мешкають лише в Антарктиді. Якби розтанули всі криги Антарктиди, рівень Світового океану зріс би на 60 метрів. В Антарктиді, всупереч поширені помилки, немає білих медведів. Як не дивно, але на цьому континенті є річки. До раціону працюючих в Антарктиді людей входить пиво. Море Уеделла, що омиває береги Антарктиди, найчистіше море на планеті. Антарктида має власний телефонний код, інтернет-домен першого рівня та прапор. Найменш холодний місяць в Антарктиді – лютий. Перша людина була народжена в Антарктиді у 1978 році. Взимку площа Антарктиди збільшується майже вдвічі за рахунок замерзання прибережних вод, але влітку лід знову тане. В Антарктиді укладено близько 70% світових запасів прісної води. Близько 98% материка вкрито льодом. З центру Антарктиди регулярно дмуть вітри, швидкість яких доходить до 300 км за годину. Антарктида є демілітаризованою зоною. Над Антарктидою розташована озонова дірка. Щорічно в Антарктиді проходить льодовиковий марафон. У прибережних водах Антарктиди мешкають кришталеві риби з безбарвною кров'ю, що пристосувалися до життя у водах з температурою нижче нуля. З льодовика Тейлора в Антарктиді іноді викидається кришталевий водоспад. Червоний колір води надає двовалентне залізо, що міститься в ній, яке з'єднується з киснем і перетворює її на іржу.